Даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господар. Всій родині. І його родині даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній
Україні.
Всі присідаємо.
Радуйся, земле, коляда іде, святий вечор, добрий вечор. Коляда іде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор. Всім дари везе, нам слово скаже, святий вечор, добрий вечор. Нам слово каже, що вже світ сяє, святий вечор, добрий вечор. Ми ж тебе, господарю, та й не понижаєм, святий вечор, добрий вечор. А зі святим вечором та й поздоровляєм, святий вечор, добрий вечор.
У різдвяні свята поспішімо брат до брата, позабудьмо, що нас ділить, і єднаймось кругом нині, та й заколядуймо.
Вставай, вставай, господарю, та й у віконце спогляди. Звізда сіяє, Христа вітає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа вітає серед народу на землі. Вона спустилась над Вифлеємом, сяйвом ясним до Христа. Діва Марія сина повила, для нас Всіх радість принесла. Діва Марія сина повила, для нас всіх радість принесла. Діва Марія повиває, а Йосип гріє пелени. І херувими пісню співають всьому Творцеві на землі. І херувими пісню співають всьому Творцеві на землі. Слава, слава, що народився Откупитель наших гріхів. Слава, слава, що з'явився Господь слави од віків. Слава, слава, що з'явився Господь слави од віків.
Стукає Різдво у двері, кличе зірка до вечері, миру, радості, добра і веселого Різдва, щоб достаток панував і веселий сміх лунав, все робилося з любов'ю і міцним було здоров'я.
Заспіваймо, християни, всі весело нині, Вифлеємській бідній стайні Бог лежить на сіні. Вифлеємській бідній стайні Бог лежить на сіні. Стоять над ним білий осел, парою дихають, а на небі слава вишні, ангели співають, а на небі слава вишні, ангели співають. Бо настала всьому світу весела новина, бо пречистая Марія породила сина, бо пречистая Марія породила сина. Породила і сповила, в яслах положила, а в той час на сході зоря ясна засвітила, а в той час на сході зоря ясна засвітила. Засвітила ясна зірка по всій Палестині, навела страх на пастушків, бувши при скотині, навела страх на пастушків, бувши при скотині. Залишають пастушеньки на полі скотину, взяли тільки Овечці дар Божому сину, взяли дівки по овечці дар Божому сину. На поклін Божому сину вслід за пастирями поспішають за звіздою царі із дарами, поспішають за звіздою царі із дарами. І ми теж їм вподобімся, Богу помолімся, рожденому пресвятому царю поклонімся, рожденому пресвятому царю поклонімся.
Колихає Марія святе немовля, засинай і з любов'ю підносить до вуст, моя зіронько, пташко Ісус, і дитя засинає в яслах на сіні, і, схилившись над ним, засинає Марія, і утомлений Йосип дрімає, а у небі велично зоря дивна сяє, янгол з небес звіща, цар родився нам нині, тихо спить він у яслах на сіні. Бог прийшов і дарує надію землі. Ніч як ніч, тихо, люлі, люлі.
В глибокій долині сталася новина, то пречиста діва мати породила сина, то пречиста діва мати породила сина. А як породила, стала йому співати, люля, я вже йду спати, люля, люля, мій синочку, бо я вже йду спати. Мамо ж моя, мамо, завжди хоч хвилину, на я піду на небеса, принесу перину, на я піду на небеса, принесу перину. Ой, сину мій сину, та ти ще не годен, бо ще нема 3 години, як ти ся народив, бо ще нема 3 години, як ти ся народив. Мамо ж моя, мамо, чому я не годен?
Я сотворив небо й землю, ще м ся не народив. Я сотворив небо й землю, ще м ся не народив.
Дивно.
Самі царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачити рожденого Христа Бога правдивого, з Пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, злато, смирну й ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, пісні співаймо. Ми теє дитятко у яслах знайшли, йому поклонились, дари віддали, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, пісні співаймо. Ангели на небі пісні співають, три царі на землі поклін віддають, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, пісні співаймо. А на небі світить ясная зоря, де Христос родився, сіяє туда, щоб всі люди звеселились, Христу Богу поклонились, та ще хрест святому Рождеству Його, щоб всі люди звеселились, Христу Богу поклонились, та ще хрест святому Рождеству Його.
А тепер, господарю, ми Вам побажали, тож Різдва різдвяні, щоб не забували, любов, щирість, милосердя у душі плекали.
В різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч залишмо сум, позбудьмося лукавих дум, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч все всім простім, хай благодать прийде в наш дім, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа.
Тож гуртуймось і єднаймось в єдину громаду. Усім хором подаємо щиру вам пораду. Будьте нам здорові, як рибка у морі, хай пливе достаток у ваші комори.
У Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають ангели на щиро-золотій бандурі, грають ангели на щиро-золотій бандурі.
Пречиста Діва сина рождає,
там грають, грають, грають царі на щиро-срібній бандурі, грають царі на щиро-срібній бандурі.
Сина вродила, в яслах сповила,
там грають, грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі.
В яслах сповила, Ісусом нарекла,
там грають, грають, грають кобзарі на ясеновій Бандурі, грають кобзарі на ясеновій бандурі. Ісусе дорогий, нам це ж новий рік, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує у вашім домі нині, хай вам щастя дім наповнить, а в двір достаток загостить, най вас Бог в опіці має, Христос ся рождає.
Там високо в синім небі зірка засіяла, плила, плила між хмарами, над вертепом стала. Плила, плила між хмарами, над вертепом стала. Діва сина породила, в яслах положила, сухим сіном постелила, пеленами вкрила. Сухим сіном постелила, пеленами вкрила. Де ж колиска золотая, одежі шовкові, де ж перини для дитини, м'які та пухові, де ж перини для дитини, м'які та пухові? Прилетіли до вертепу ангели крилаті, посідали, заспівали Божому дитяті. Посідали, заспівали Божому дитяті. Слава Богові у небі, ангели співають, а на землі святий спокій всім людям звіщають. А на землі святий спокій всім людям
Хай співаються пісні вам голосні, хай вам ночі будуть мирні й мирні дні, хай різдвяна коляда вас звеселяє, веселіться усі разом, Христос ся рождає.
Слава, слава, навіки слава, слава Богу і Отцю, народженому у вертепі, слава Ісусові Христу, народженому у вертепі, слава Ісусові Христу. Вітаєм всіх з Різдвом Христовим, бажаєм щастя і добра. Многая літа, благая літа, многая, благая літа. Многая літа, благая літа, многая, благая літа.
Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняються, давні й нові, як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що ітимуть Ісуса вітати, хай вступлять з дарами й до вашої хати. Хай ваша родина в мирі проживає. Колядуйте, веселіться, Христос ся рождає!
Ой, там за гори і за долини, ми колядники із України, ми колядники із України. Прийшли, прибули, стали питати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Божая мати. Чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за її долю, ми тебе просим за її волю, ми тебе За її волю, за Україну, за всю родину, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино.
Вінчую вам новонародженим Ісусом Христом, який народився в місті Вифлеємі, вийняв ручку з пеленок і поблагословив цілий світ, небо зірками, землю квітками. Нехай же він прийде і до вашого дому і поблагословить вам щастям, здоров'ям, миром, славою, щоб вам було любо й мило, як пташці весною, як пташині на калині, а у саду рожа, перемогу українському народу даруй, милий Боже, дай нам сили і відваги ворогів здолати, аби в мирі і в любові тебе прославляти, аби рідна Україна цвіла й процвітала, аби нечисть московицька навіки пропала. Чого вінчую, того й зичу, Христос ся рождає.
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, Даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю,
Хочеться подякувати. Правда, діти молодці? Ви знаєте, вони вчать нас отже бути єдиними, мати певну якусь ціль, мету в житті, до неї йти, долаючи всі випробування, труднощі, перешкоди на тій дорозі щоденного земного життя. Я бачу їхні репетиції, як вони збиралися по тих суботах, інші дні, їхню жертву в цьому храмі, деколи було так темно, деколи було холодно, але вони були. Отже, це означає, що тільки в єдності народжується результат, народжується світло, приходить любов, мир, спокій і перемога. Дорога Тетянко, я дуже тобі дякую, бо своїм приходом ми ожили всі, я теж, наша громада, наш хор. Тому дякую тобі, бо ти є тут такий мотор. Знаєш, я Владика Миротворця згадую, семінарії, виїзди, служби Божі, концерти, колядки. Це є добра справа, це є Божа справа. Тому важливо є, щоб ми були тими руками Ісуса Христа, які хочуть робити велике добро для того, щоб співати і Бога прославляти. Тому дякую тобі, твоєму колективові, а саме пані Марії, пані Стефанії, пані Вірі, пані Галині, пані Наталії і пані Вірі, яка, скажу, була сьогодні такою ведучою, для того, щоб дати якусь, скажімо, такого прислугу до різдвяної коляди. Дорогі наші хористи, ми дуже вам дякуємо. Дякую від себе, дякую нашим парафіян. І навіть маємо спец, також приїхали на ваш концерт. Наші сестри з нашої сусідньої громади. Радію і дякую. Низький вам поклін за вашу працю, за ваш труд. Бажаю вам, щоб ви в цьому не зупинялися, йшли вперед, працювали, Бога прославляли в колядках і в піснях. Будемо йти скоро часу до Великого посту, до Пасхи. Багато маємо різних добрих Планів, цілей, мети. Нехай буде з вами, з нами Божа любов. Я всім вам дякую, дорогі батьки, матері, за те, що ви є в цьому році. Знаєте, кожен з вас був таким, скажімо, діамантом для мене, хто був зі мною на молитві щоденній, на вервиці, літургії, утренній, вечірній, різні богослужіння, праздники, святкування. Ми були разом. Ми є разом, ми є церква, ми є родина, ми є громада, ми є Україна. І так має бути. Тому всім нам, нашим хористам, вам, дорогі парафіяни, нашим іменинникам Ярині з нагоди дня народження ювілею, всім, хто має ім'я Йосип, Марія, Давид, в ці дня святкують свої іменини, бажаємо Божого благословення в родини, іменини і дякуємо Богові за все, за цей рік, і хочемо війти в новий рік повні сили, енергії, наснаги для того, щоб Бога прославляти, Україну захищати і вірити в те, що разом ми зможемо прийти до того великого дня справжньої перемоги і справжнього миру для нашого українського народу. Тому всім вам велика подяка, Боже благословення і це прекрасне наше усе загальне многая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Маленьке оголошення, отже.